Тоді дозвольте мені провести вас.
Ах, зачекайте.
Леді Лераджи, може, з моєї сторони це нахабно, але раджу вам залишити цей малиновий кулон.
Так, це справді занадто нахабно. Чоловік, якого я зустріла вперше, не має права впливати на мій вибір аксесуарів. Це обурливо.
Тоді, можливо, ви передумаєте, якщо я скажу по-іншому. Буде краще, коли ви не одягнете кулон, який вам подарував Гешут.
Ви знаєте мого дідуся?
Що мені відповісти, якщо ви запитуєте мене таким чином?
Ти хто насправді? Я бачу вашу біль. Біль, як я могла таке ляпнути? Ох, яка я дурепа, який сором! Коли Лераджи казала ці слова у романі, їхні відносини почали розвиватися. Але не пройшло і 3 днів, а я наговорила скільки дурниць. Він, мабуть, думає, що я божевільна. Але його усміхнене обличчя було приємно бачити. Це була щира посмішка, без жодного фальшу. Не хочу знову цього приниження, але хочеться знову побачити його щиру посмішку. Цікаво, що зараз робить Ізан?
Джинджер, ти тут?
Від герцогства Мікельсонів прийшов лист з проханням визначити дату вашого весілля. Весілля?
Пройшло вже достатньо часу з оголошення про ваші заручини. Звичайно, що проходять листи з герцогства щодо вашого шлюбу.
О, Господи, я забула розірвати ці прокляті заручини, коли була така нагода. Відверто кажучи, це може прозвучати несподівано, але я не хочу виходити за цього козла Кікі. Ах, я навіть не знала, що ти передумала. Вибач, що не розповіла раніше. Нічого, я впевнена, у тебе були причини, щоб раніше мені не розповісти.
Впевнена, що той мерзотник Кікі зробив щось погане. Шлюб – це найважливіше рішення твого життя. Як твоя мама, я завжди буду на твоєму боці.
Мама, я думала, що ти розсердишся, але, виявляється, ти мені довіряєш. Давай подумаємо, що нам сказати Мікельсонам. Залиш це на мене. Я була тою, хто першою запропонував ці заручини, а тепер хочу розірвати їх. Добре, скористаємося нагодою, щоб поговорити з ними та виправити ситуацію. Нічого доброго не вийде з того, що я зволікаю з цим.
Ласкаво просимо, Джинджер, давно не бачились.
Вибачте, що давно не заходила до вас.
Все добре, не хвилюйся. Але здається, що ти прийшла не для того, щоб зустрітися з Кікі. Оскільки ти приїхала сюди особисто, то ти хочеш обговорити зі мною щось важливе. Тому я тебе слухаю. Я не люблю, коли йдуть якісь недомовки.
Добре, буду з вами відверта. Я хочу розірвати заручини з Кікі.
Розірвати? Чому?
Чесно кажучи, я більше не можу витримати його зрад.
Ах, це? Я думав, щось важливе. Джинджер Тортен, ти занадто легковажно ставишся до заручин. Я не можу скасувати ваші заручини через такі дрібниці. Ти ж розумієш, що заручини – це обіцянки про союз між двома сім'ями. Більше того, ти заручена з сином герцога. Це не можна так просто змінити по чиїсь забаганці. Крім того, чоловіки завжди мали незаконні зв'язки. З часом все пройде, не перебільшуй.
Що за дурниці? А якщо з часом нічого не зміниться, тоді що буде з моїм життям? Отже, він по суті каже мені зрозуміти Кікі і терпіти?
Якщо знову таки повториться, можна іще раз про це поговорити. Я вражений, що ти за таку дрібницю хотіла скасувати заручини.
Щоб ви не говорили б, герцог, я від свого не відступлю.
Хто тобі це дозволить? Але май на увазі, це може тільки коли втрутиться вище поставлений за мене. Ти точно не зможеш це зробити самостійно.
Який же ти сволота? Погрожуєш мені, тому що маєш вищий статус, ніж я? О, зачекай. Ви що не сказали, що якщо втрутиться високопоставлений, то це можливо? Так. Тобто, якби хтось з більшим авторитетом наказав вам скасувати заручини, ви б підкорилися, правда?
Так, ти мене чудово зрозуміла.
Не відмовляйтесь від своїх слів пізніше, ваша милість.
Яка нагла дівчина. Не знаю, що ти задумала, але це не спрацює. Звичайно.
Тоді дозвольте мені покинути вас. Він зараз посміхнувся. Давай подивимось, як ти будеш посміхатися пізніше. У мене є такі зв'язки, про які ти навіть не можеш уявити.
Звичайно, але май на увазі, це можливо тільки коли втрутиться вище поставлений за мене.
Як людина, яка володіє цілим герцогством, може залякувати молоду леді, таку як я. Можливо, попросити Ізана допомогти мені розірвати ці заручини, але мені потрібно подумати, як до нього підійти. Ага, днями я відвідала цю книгарню. Можливо, у них з'явилися новинки? Звичайно, любовні романи – найкраща відрада. Нарешті я почуваюсь краще після того, як старий герцог зіпсував мені настрій. Це я вже читала, це не на мій смак. О, закони романтичної фантазії. Так, це воно, навіть назва відповідає моєму смаку. Ця книга так і хоче, щоб її прочитали. Блін, що не бачиш, що я її хочу взяти? Ага, ви ж Рара, так?
Леді Джинджер? Я прийшов сюди за пошуком книги, якої немає у бібліотеці палацу. Не думав, що тут вас зустріну.
Невже книгу, яку він шукав, це роман в його руках? Рара, ви читаєте любовні романи?
Так.
Несподівано. Він виглядає як зразковий студент, який не знає нічого про романтику.
Леді Джинджер, ви ж зараз не думали, що я виглядаю як зразковий студент, який нічого не знає про романтику?
Що? Ні, я нічого подібного не думала. Якого біса? Звідки він дізнався? Він теж може читати думки?
Ну, кажуть, якщо заперечують, то це означає, що я правий. Мабуть, ви здивуєтесь, якщо я скажу, що я сам пишу романи. Можливо, ви навіть читали один із них.
Що? Ви самі пишете? Неможливо. Така людина, як він, пише любовні романи?
Леді Джинджер, зараз ви думаєте, що це неможливо. Дивлячись на вашу реакцію, мої припущення вірні. Не хвилюйтесь, я не читаю ваші думки, просто я маю гарну інтуїцію.
Так, твоя інтуїція надто хороша.
Вибачте, що це я вам кажу, але, леді Джинджер, ви здаєтесь дуже цікавою людиною. Леді Імбир, ти дуже цікава.
Останнім часом всі тільки й роблять, що дражнять мене. Невже я справді кумедна? До речі, ви плануєте купити цю книгу?
Так.
Я теж хочу її прочитати.
Як і я.
Блін, я була недостатньо чарівною? Гаразд, я віддаю вам цю книгу. Але натомість ви вислухайте моє прохання.
Прохання?
Будь ласка, влаштуйте зустріч з його величністю Ізаном. Я прикинулася, що віддаю книгу з доброї волі. Яка ще я розумниця?
Добре.
А? Ви не занадто швидко погодились?
Його величність теж з нетерпінням чекає зустрічі з вами.
О Боже, з нетерпінням чекає. Ах, що за чоловік? Він удавав, ніби не хоче бачити мене, а насправді хоче. Він такий милий.
Ну, він чекає зустрічі з інших причин, не з тих, що ви.
Це тому, що я йому сподобалась, правда?
Можливо. Сьогодні, коли я повернуся до палацу, запитаю в його величності Ізана і відповідь надішлю до вашого маєтку.
Добре, буду чекати. Хто знав, що я зможу знову так швидко зустрітися з Ізаном? Сподіваюсь, відповідь прийде швидко. Через 2 дні. Так, заходьте. Що відбувається?
Джинджер.
Як ти посмів прийти сюди, не домовлячись заздалегідь про зустріч? Мені немає про що з тобою розмовляти, тому йди.
Зачекай, я чув, що ти розмовляла з батьком. Нам потрібно поговорити. Я помилився. Обіцяю, я більше не буду залицятися до інших жінок.
Навіщо? Скоро наші заручини будуть скасовані. Чому б тобі не заручитися з Лераджі?
Я порвав з Лераджі. У мене є тільки ти.
Ось як. Тепер, коли все закінчилось з нею, я знову повинна зустрічатися з тобою? Я не знаю, хто провів тебе до моєї кімнати, але наступного разу, без мого дозволу, ти не можеш знову увійти.
Джинджер, будь ласка.
Давай покінчимо з цим. Як я дізналася, що ти зраджуєш мені з Лераджі, цього можна було очікувати.
Джинджер.
Моя леді, до вас прийшов лист. Цей лист точно від нього.
Леді Джинджер, це Рара. Його величність хоче бачити вас сьогодні. Я скоро приїду до вашого маєтку, щоб забрати вас.
Кішот Мікельсон, у мене з'явилися інші справи, тому покиньте цей маєток до мого повернення. До речі, я повторюсь, щоб ти не говорив, але наші відносини – кінець. До зустрічі, Кішот.